Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я розкажу, як налаштувати інтеграцію для передачі нових рядків із Google Sheets в Finmap. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати нові рядки із Google Sheets в інші системи. Наприклад, в Finmap ви зможете додавати нові надходження та зручно працювати з ними в майбутньому. А тепер давайте перейдемо до налаштування. Для початку необхідно створити нове з'єднання. Далі обираємо систему джерела даних Google Sheets. Далі обираємо дію «Завантажити рядки нові». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш аккаунт Google до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні необхідно вказати логін і пароль особистого кабінета Google. На цьому етапі необхідно відмітити всі чекбокси доступу. Тепер необхідно обрати таблицю, з якої ми будемо отримувати нові рядки. Коли підключений аккаунт відобразився в списку, обираємо його. На цьому етапі обираємо аркуш, з якого ми будемо отримувати нові рядки. Далі необхідно обрати номер рядка, з якого почнеться завантаження даних. Наприклад, якщо у вас в таблиці знаходиться тисяча рядків і ви хочете почати завантаження даних з останнього, в цьому полі необхідно прописати число тисяча. В моїй таблиці знаходиться два рядки, тому в цьому полі я пропишу цифру два. На цьому етапі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому необхідності немає, тому просто натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите дані, які знаходяться в обраному рядку. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Google Sheets успішно завершено. Тепер необхідно перейти до налаштування приймача даних. Систему обираємо Finmap. Тепер обираємо дію «Додати надходження». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш аккаунт Finmap до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні необхідно вказати ключ ей пі ай. Щоб його отримати, переходимо в особистий кабінет Finmap. Далі переходимо в налаштування профілю. Знаходимо розділ ей пі ай. Натискаємо «Додати ей пі ай ключ». При необхідності можемо змінити його назву. Копіюємо ей пі ай ключ та вставляємо його у відповідне поле в системі ApiX-Drive.
Коли необхідне поле заповнено, натискаємо «Продовжити». Коли підключений аккаунт відобразився в списку, обираємо його. На цьому етапі ви бачите поля Finmap для додавання нових надходжень. В ці поля ви можете назначати змінні із Google Sheets. Для того, щоб це зробити, натисніть в поле та оберіть змінну з випадаючого списку. Також не забуваємо обрати рахунок. Зверніть увагу, ви можете використовувати не лише змінні з випадаючого списку, а й прописувати дані вручну. Коли всі необхідні поля заповнені, натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите приклад даних, які будуть відправлятись в Finmap у вигляді нових надходжень при кожному новому рядку в Google Sheets. Якщо вас щось не влаштовує, натисніть «Редагувати» та ви повернетесь на крок назад. Для того, щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані в Finmap». Після успішної відправки переходимо в Finmap та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось в систему ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування Finmap в якості приймача даних успішно завершено. Тепер необхідно увімкнути автооновлення та обрати інтервал оновлення, наприклад, один раз в п'ять хвилин. На цьому все. Бажаю вам вдалих налаштувань інтеграцій та успіхів!